Добрий день. Сьогодні у мене 13 липня 2023 рік. І сьогодні я знаходжусь на соняшнику. Соняшник Синельниківський ультраранній. Ось так він виглядає на сьогодні. Ось. Чогось щось мені не дуже подобається листок. Вроді і кормили, і робили, але може погода, може ще щось. Ну і трохи ось виходить така штука, як ластовень. Він чистий, на ньому не було ніяких гербіцидів. Це класична система, але була ґрунтова схема. Ґрунтова схема була прометрин, металахлор, трохи внесли гліфосату, щоб добити те, що осталось за культивацією. Ну, ось таким чином. Туди йти не буду, бо сонце, треба розвернутися назад. Ось отакий вигляд у соняшника. В цьому році він не дуже високий. Не дуже високий. Він ось уже кидає зіроньку. Ось такий ось бутончик. Напомню, що сіяли ми його 6 червня. І на сьогоднішній день у нас скільки від посіву пройшло 5, 30, 5, 37 днів. І він ось так от виглядає. Я вважаю, що виглядає він непогано. Да, є отакі тут, ну це вже технологічні моменти, як завжди. І тут, де він, дивіться, зразу, тут, де воно пішло і позже зійшло, кое-що може міждурядкою вирізало, то зразу пішов бур'ян. Якщо там бур'яну нема, то тут пішов. Тобто показую так, як є. Поле. Ну, тут де пусто, то тут пусто. Тут де густо і все окей, то все виглядає зовсім, зовсім по-іншому. Це от таке поле. Поле, як завжди, у всіх воно не може бути однорідне. Де все, ось де рядочок чітко, ось він так іде. Ну, а кой де є. Да, ось понятно, що ось такий листок, тут де він один, то він гарний, дебелий. Ось, тут трохи у нас загусто, як на мене. Ми планували, що сіємо пізно, щось може не зійти. От сіяли 4,8 штуки на метр виставляли. Ну, це отак от. Ось так от він як є. Доволі таки непогано виглядає. От. Я хотів би краще, як завжди, але ну і невисокий. Дійсно, цей рік він щось дуже невисокий. Якщо ті роки він був повище, зараз він зовсім невеличкий.